Башти поворотні, вихід Type-C, індикатор заряду акумулятора, зручний перемикач, повністю прогумований корпус, зручна панель керування. Нижній лазер дуже низько розташований до підлоги, зручно працювати з плиткою, а верхній максимально близько до стелі. Працює від пульта, від акумуляторів 18650. Може працювати від одного або одразу від двох. В комплекті їх 4 штучки. І зарядний блочок, яким зручно користуватися, підзаряджати. Ось такий зарядний блочок з Type-C виходом, щоб підзаряджати його під час роботи. Зручний магнітний кронштейн з чотирма неодимовими магнітами, багато тут різних налаштувань, металева пластина до нього. Широка, зверніть увагу. Металева поворотна база, мікроліфт для робіт з підлоги, щоб плавно підняти або опустити на міліметри. Цей адаптер ставиться на верхню башту або на бокову. І тут у нас різьба, щоб підвісити його, наприклад, на кронштейн. Металевий перехідник для великого штатива. В платформі так само є велика різьба і маленька різьба. Мішень рефлектор, яка дозволяє побачити лінію на дальніх відстанях. Пульт дистанційного керування, чудовий удароміцний кейс. Ціна такого приладу в максимальній комплектації з поворотними баштами 5200 гривень. Замовити можна на моєму сайті або по телефону.